Добрий день. От такий у мене наразі вчора виник похід за грибочками. Чудові грибочки отакі, бочоночки, краснючки, а також яблука приблизно кілограмів 7 і сливи. Ну що я думаю, ті грибочки, які можна пожарити, пожарю, а ті, що не пожаряться, відправлю сушитися. Я не знаю, що там вийде. Ну а з яблучок і фруктів варю отакий от компот. Дуже смачний, дуже корисний. Отак. Непогано, непогано. Тож не сидіть вдома, виходьте, збирайте, робіть, обробляйте оце. Якось так. Ну що ж, бажаю всім мати те, що маю я. Отаке. Непогано. Зараз буде компот. Гарний. Кисленький. Це чудово. Це чудово. Додам ще ложечку цукру, мабуть. Кислота така гарна. Що ж, будемо переробляти.